Попелом золили, на траві сушили, або як прали наші предки в давнину. Щоб випрати одяг, сучасна господиня можна натиснути кілька кнопок на пральній машині і відправитися пити каву, погуляти, піти на роботу чи в гості. А от наші предки, щоб випрати одяг та інші домоткані речі, докладали чимало зусиль. Як це було та які приладдя для прання застосовували у дев'ятнадцятому-двадцятих століттях, розглянемо сьогодні. В давнину прали та прасували одяг саме жінки. Хоча ця робота була дуже важкою, забирала чимало часу і сил. Недаремно кажуть, що слово «праля» походить від «прато», що означає бити, тиснути, вичавлювати, і має подібні варіанти в багатьох мовах. У середньовічній Європі прачки працювали з раннього ранку до пізньої ночі у будь-яку погоду. Така робота вважалася вкрай важкою, і доказом цього було те, що у дев'ятнадцятому столітті жінкам, заарештованим за проституцію, присуджували виправні роботи у вигляді праці прачкою. В Україні, і зокрема на Наддніпрянщині, прання легкою роботою теж ніколи не вважалось. Жінки прали найчастіше на подвір'ях та біля водойом, раз на місяць чи близько того. Для цього виділяли спеціальний день, щоб не відволікатися на інші турботи. Адже процес був трудомісткий, а іншої роботи в господарстві завжди було чимало. Жлукто – пралка дев'ятнадцятого століття. Сьогодні чи не в кожній господині є сучасна пральна машина. А от у давні часи жінки дуже втішалися, якщо у господарстві мали жлукто. Ще одна з поширених назв – зільниця. Це була старовинна, висока дерев'яна посудина, свого роду цілісна діжка, видовбана зі стовбура дерева, яка не мала дна. Для виготовлення жлукта часто використовували колоди липи чи ясеня. Жлукто стояло в коморі чи в сінях, через які заходило до хати, разом з іншими знаряддями праці. Подібну експозицію можна побачити в Музеї народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини, Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав, а саме у хаті, яка збудована у першій половині дев'ятнадцятого століття. Приміром, господиня виносила на подвір'я жлукто, ставила просто на траву або в якусь ємність. Спершу жінка клала в жлукто трохи соломи, тоді шарами одяг, який треба попрати, старанно пересипаючи його золою, тобто білим просіяним попелом. В кінці знову клала трохи соломи. Потому господиня брала з печі баняк окропу і виливала у жлукто на білизну. На рогачах приносила взятий з печі гарячий камінь та клала зверху для підтримки у жлукті температури. Наповнене жлукто накривали рядном. Звідти валувала пара, всередині в нім клекотіло та булькотало. За пару годин усе стихало, і під жлуктом виднілася калюжа теплої води.
Надзусилля для білосніжного результату. Згодом робота з прання продовжиться. А поки що варто сказати, що золою наші пращури користувалися ще з часів Київської Русі і до дев'ятнадцятого століття. Та історики кажуть, що вони відбілювали одяг не тільки з допомогою золи, а ще кислим молоком, навіть сечею або просто розіславши його на траві, щоб використати як природний відбілювач поєднання кисню, що надходив з неї, та сонячні промені. Зола ж, насамперед отримана внаслідок спалювання листяних порід дерев, як і сеча, є лугом. А луги добре допомагали розчиняти бруд і позбавляти його. І цікаві дані щодо жлукта. Згідно видання «Лінгвістична географія Наддніпрянщини» автора Ващенка, назва жлукту була зафіксована у дев'яноста двох населених пунктах на Дніпрянщині, зокрема й багато де на Полтавщині. У цьому виданні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року йшлося, що жлукта зникли з ужитку без ідентичної заміни через життєві реалії. Адже настав такий етап розвитку матеріальної культури, коли застарів і врешті активно занепав процес зоління. А виварювання білизни рекомендували вже у сучасних специфічних посудинах-виварках. Для надбання води з колодязя, як зазначалося у вище згаданому виданні, на той період використовували майже єдину зручну для цього посудину – металеве відро. Сама назва відро витісняла всі попередні – цебер, цебро, цеберка, бадя, бадія, корба, копка, запанувавши в живій народній мові на Дніпрянщині. Проте слово цеберка й досі можна почути на Полтавщині. Тож перемо далі. Позолену білизну жінка клала у відра, влаштувавши їм на коромисло. Його притримували однією рукою, а в іншу брали прач та несла усе до річки, озера чи іншої водойми. Часто на них об'єднували спеціальні кладки помоста, щоб можна було відійти на певну відстань від берега, розміститися над водою і прати. У водоймі білизну дуже гарно виполіскували. Потому на каменях її добряче вибивали прачем. Прач, праник або ще пральник – це дерев'яний валок для вибивання білизни під час прання. Він мав ручку та робочу поверхню, гладку чи ребристу. Бувало, праники робили у вигляді якоїсь фігури та оздоблювали їх різьбленням. Призначенням праника його господиня тримала у руці Було сильно вибивати білизну, від чого бруд відставав. Після зоління, полоскання і вибивання праником одяг став білим, як крейда. Далі його належало висушити, а випране господиня могла вивісити на тин, на мотузки чи й просто розкласти на траву, щоб сохло під променями. Лишене на сонці полотно ставало ідеально білосніжним днів на сорок. На рублях і прали, і музику грали. А випране й висушене іще б не завадило попрасувати. Це робили у хаті. Праскою у дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття слугував рубель. Це дерев'яна дошка, продовгувата, товста і вузька. Один її кінець робили в формі ручки, на одному з боків витесували зуби, поперечні зарубки. Іншу сторону лишали гладкою, що оздоблювали орнаментом, як і праник. Рубель для прасування застосовували лише у парі з качалкою, тією, що для кулінарії. Тобто на качалку щільненько намотували білизну, при цьому гарно розправляючи її руками. А тоді по сформованому скрутку викачували рублем. Таким чином одяг розправлявся. Катали качалкою по рублеві, спираючи їх на жорстку поверхню, причому натискаючи максимально сильно. Ребриста сторона рубля розминала жорстку після прання тканину і ліквідувала зморшки. Користувалися рублями до появи перших примітивних прасок. Рублі можна побачити не лише у музеях міст і сіл Полтавщини, а навіть у декого із селян на горищах. Цікаво, що в деяких випадках рубель застосовували як музичний інструмент. По ньому водили ложкою, паличкою чи качалкою для появи звуку у вияві тріскотні. Рублі іноді навіть спеціально для цього і виготовляли. Музичний рубель від побутового відрізнявся тим, що мав внутрішню резонаторну порожнину. А ще рубель не просто прикрашали витіюватими візерунками, а й підносили в дарунок. Наприклад, завидний парубок міг подарувати рубель дівчині на виданні, вирізавши на нім ще й ініціали обраниці. Ночви та пральна дошка – чергові новації. Перші дошки для прання у наших предків з'явилися лише в дев'ятнадцятому столітті на широких і пласких дерев'яних пластинах з ребристою поверхнею. Теж було прати нелегко, наполегливо тручи білизну поперек зарубок. Першу пральну дошку з металевою рифленою вставкою у тисяча вісімсот тридцять третьому році запатентував американець Стівен Руст. Але до наших господинь вона потрапила далеко не відразу після цього.
Особливим проривом була поява мила для прання. Хоча до цього з метою отримання мильного ефекту наші предки використовували сік бузини та інші рослини. Мило у дев'ятнадцятому столітті не було дивиною, але було вартісним придбанням. Коли воно з'явилось в достатку, а не як розкіш, брудні речі почали прати в дерев'яних ночвах. Це були кориця прямокутної форми, які видовбували за допомогою спеціальних інструментів із суцільного відрізку дерева. Їх тому ще й називали довбанки. Окрім прання, в ночвах купали немовлят, замішували тісто, просіювали борошно і так далі. А згодом у побуті з'явилися й металеві ночви. Їх у селянських господарствах вистачає нині. Пральні забобони. У наших прабабусь існувало чимало прикмет, пов'язаних із пранням. Так, сорочки не вивішували сушити проти неділі, щоб нечистий хворобу не наслав. На виду вивішували сушити найкращий святковий одяг. Сорочки чіпляли біля сорочок, простирадла біля простирадл, щоб нове водилось. Не золили в неділю, понеділок, середу, п'ятницю й суботу. На свята та вісім тижнів після хрещення і шість після свят Великодня. Якщо господиня намірялася золити в понеділок чи в п'ятницю, то в перший день Великого посту вона випивала три ложки води зі жлукта, щоб біди не мати. Дитячі сорочки й пелюшки не вибивали й не викручували, а просто відтискали з них воду, щоб дитину не крутило. Не прали речі в річці немовлят після заходу сонця і не вивішували проти ночі. Одяг дитини до року не вивертали.